Видавнича група «Основа» презентує Зимові адвенти для дітей. Це творчі зошити для дітей від 3 до 8 років. Зошити створено за принципом адвент-календаря. Щодня з 1 до 31 грудня дітям доступні творчі завдання та вправи. А також в кожному виданні є шаблон для написання листа Миколаю. Для роботи знадобляться лише ножиці, олівці та клей. Адвент для дітей віком 3-4 роки. На першій сторінці ви знайдете інструкцію та підказки до виготовлення поробок. Далі календар, завдяки якому дитина знатиме, який інтерактив на неї чекає. На сторінках зошита зібрано 13 саморобок та 18 різноманітних завдань. Головною метою цього адвенту є створення конвертів, в які потім можна покласти святкову листівку, щоб привітати рідних та друзів. Адвент для віку 4-6 років побудований за тим самим принципом, тільки завдання стали трошки складнішими відповідно до віку. За необхідністю ви можете так само звернутися до підказок на початку. Завдяки цьому зошиту можна створити 15 саморобок, які перетворюються на святкову гірлянду, або з них можна зробити інтерактивні листівки для привітань. Для дітей вік 6 років ми створили адвент, за допомогою якого можна створити справжній різдвяний ярмарок з ялинкою, ковзанкою, ятками та навіть книгарнею. В цьому зошиті також 15 саморобок та 16 завдань на кожен день очікування зимових свят. Наші творчі адвенти допоможуть організувати сумісне родинне дозвілля та перетворити очікування свят на справжню зимову пригоду. Розгортайте зошит та створюйте дива.